Вправа шістсот шістнадцять. Від Києва до Варшави сімсот дев'яносто п'ять кілометрів. Літак подолав цю відстань за дві цілих п'ять десятих годин. За скільки часу цей літак подолає відстань тисячу сто тринадцять кілометрів? Ну що ж, давайте міркувати. Я пропоную для початку записати цю умову, що в нас є задачі, в скороченому вигляді. Отже, записуємо тоді, що сімсот дев'яносто п'ять кілометрів літак пролетів за дві цілих п'ять десятих годин. Тобто це відповідає часу дві цілих п'ять десятих годин. Є? Так, тоді, якщо у нас є відстань тисяча сто тринадцять кілометрів, запишемо, що це нехай відповідає часу, який ми шукаємо, х годин. Є? Ну що ж, а що можна сказати про величину, про час і про відстань, якщо швидкість у нас не буде змінюватися? А якщо я час збільшую в два рази, то і відстань в мене збільшується в два рази. Це прямо пропорційні величини. Якщо так, то тоді за цією умовою ми можемо скласти пропорцію. Отже, дивимося, що в чисельнику, що в знаменнику. Отже, сімсот дев'яносто п'ять тоді відноситься до тисячі сто тринадцять як дві цілих п'ять десятих відноситься до х. Є? Ну, гаразд. Тоді, якщо е, ми бачимо, тут у нас утворилась пропорція, ми її записали, то основна властивість пропорції, що добуток крайніх членів дорівнює добутку середніх членів. Давайте так і запишемо, що сімсот дев'яносто п'ять, що множиться на х, це дорівнює, це добуток крайніх членів, добуток середніх членів – це тисяча сто тринадцять, що множиться на дві цілих п'ять десятих. Є. Записуємо тоді сімсот дев'яносто п'ять, що множиться на х, це дорівнює. Ну що ж, давайте будемо знаходити добуток, бо тут, на мій погляд, важко буде скорочувати. Записуємо тисячу сто тринадцять. Так, тисяча сто тринадцять, що множиться на дві цілих п'ять десятих. Множимо. три помножити на п'ять – це п'ятнадцять. п'ять пишемо, один запам'ятовуємо. один помножити на п'ять – це п'ять, плюс один – це шість. один помножити на п'ять – це п'ять. один помножити на п'ять – це п'ять. три помножити на два – це шість. один помножити на два – це два. один помножити на два – це два. один помножити на два – це два. Додаємо.
В кінці в нас буде п'ять, шість плюс шість це дванадцять, два пишемо, один запам'ятовуємо, п'ять плюс два це сім, плюс один це вісім, п'ять плюс два це сім, тут у нас буде двійка. Ну що ж, один знак після коми ставимо, то записуємо тоді, що у нас вийшло дві тисячі сімсот вісімдесят дві цілі п'ять десятих. Є. Ну а зараз, як нам знайти невідомий множник? Потрібно добуток поділити на відомий множник. То ми записуємо, що х у нас дорівнює добуток дві тисячі сімсот вісімдесят дві цілих п'ять десятих потрібно поділити на відомий множник на сімсот дев'яносто п'ять. Є. Ну що ж, для того, щоб поділити, перенесемо кому на один розряд праворуч в діленому і дільнику. Від цього частка в нас не зміниться. То ми записуємо, що х тоді дорівнює. Тоді у нас вийде двадцять сім тисяч вісімсот двадцять п'ять, що ділиться. А тут, якщо перенесемо, буде сім тисяч дев'ятсот п'ятдесят. Є. Ну що ж, записуємо, що х тоді дорівнює. Ну що ж, давайте будемо куточком тоді ділити. Записуємо двадцять сім тисяч вісімсот двадцять п'ять, вісімсот двадцять п'ять, що ділиться? Що ділиться на сім тисяч дев'ятсот п'ятдесят. Ну що ж, давайте ділити. сім тисяч дев'ятсот п'ятдесят це приблизно вісім тисяч, двадцять приблизно сім тисяч, двадцять вісім тисяч ділимо на вісім тисяч, це буде три. Так, а тепер рахуємо точно. нуль помножити на три це буде нуль. нуль, три помножити на п'ять це п'ятнадцять. п'ять пишемо, один запам'ятовуємо. три на дев'ять – двадцять сім, плюс один це двадцять вісім. вісім пишемо, два запам'ятовуємо. сім на три – двадцять один, плюс два це двадцять три. двадцять один плюс два – двадцять три. Віднімаємо. п'ять мінус нуль це п'ять, два мінус п'ять не віднімається, позичаємо, дванадцять мінус п'ять це сім, вісім забрали одиницю це сім, сім мінус вісім не віднімається, позичаємо, сімнадцять мінус вісім це дев'ять, сім забрали одиницю це шість, шість мінус три це три, два мінус два – нуль, попереду не пишемо. Гаразд, тоді прийдеться брати цифри після коми, дописуємо нуль, ціла частина частки в нас дорівнює три, дописуємо нуль, три тисячі дев'ятсот сімдесят п'ять ділимо на сім тисяч дев'ятсот п'ятдесят. Ну, це має бути п'ять, я думаю.
нуль помножити на п'ять – це нуль. п'ять на п'ять – це двадцять п'ять. п'ять пишемо, два запам'ятовуємо. Далі п'ять на дев'ять – це сорок п'ять, плюс два – це сорок сім. сім пишемо, чотири запам'ятовуємо. сім на п'ять – це тридцять п'ять, плюс чотири – це тридцять дев'ять. Віднімаємо. Залишок у нас дорівнює нулю, тобто ділення завершене. Ну і записуємо, що частка у нас дорівнює три цілих п'ять десятих. Є. У дужках дописуємо чого? Годин. Ну що ж, отже, за три цілих п'ять десятих годин якраз і пролетить літак тисячу сто тринадцять кілометрів. Записуємо тоді відповідь. Ну що ж, за скільки часу цей літак подолає відстань тисячу сто тринадцять кілометрів? Записуємо тоді за три цілих п'ять десятих годин. Ну що ж, ось така задача на прямо пропорційні величини, яку ми розв'язували за допомогою пропорції. На цьому вправу завершено.